Тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун. От халепа. Я ніколи не знайду своїх друзів. О, опа, хтось іде. Ось хто до тебе прийшов. Хто ти? Я Столик, твій улюблений брат. Да? А якщо... А ти можеш так? Да, сейчас попробую. Ну давай попробуй, слабак. Ща подивимось, хто тут, а слабак. А, так коти! Я теж так себе зроблю. Я не роз... Я просто... Я же розвалююсь на часті, як зуб. Не купоти. Як мені тепер стати? Я без разу. Ладно, ну тоді так без разу. А можеш так полетіти? І прилетіти прямо до кондиціонера. Попробуй так. Я можу не літати, а пригати прямо далеко і далеко. Аха! Тільки не на мене, тільки не на мене. Ой. Юх. А я геть злякався. Не лякай мене так більше. Не буду більше я лякати. Стоп, а це що? Що? Хро, хро. А ти ще хто такий? Я зомбі свін. Я не буду вас їсти. Я просто я вас буду захищати, якщо у вас проблема якась станеться із зомбі. При чому тут у скуки є проблема? Що ти сказав? Я тебе щас розламаю на часті. Розламання часть. Кірка. Ні, не треба. Треба, треба.
Твій друг тепер мертвий. Тепер з тебе. А ну дай, чо ти? Чого ти не ламаєшся? Резиновий, що ли? І, я, я у скуки м, кусок железа. Ха, я правду, ти правду кажеш. А це означає, що ти слабак. Ща подивимось, хто тут слабак. Получай. Ех, моя кірка спала. Де вона? А я його підібрав, я його підібрав. А! Щас я тебе зачарую у зомбі. Скучный кусок железа. Стів! Стів мені сказав, що він відпочиває у своєму домику. Що? Мене оце не хвилює. Свиня. Що ти сказав? А кірка у мене. І знаєш, що я з ним зроблю з тобою? Покажи, покажи, на що ти способен. Ще покажу, на що я способен кіркою. Ха-ха. А! Отправляйся в другий мир. Я більше так не буду. Чш. Так, треба поіскати оцього пригуна, блін, мого брата. Ага, він там. Привіт, братане, я тута. Ого, який безумрівний чоловік. Є, це я. Ой, я не можу встати. А, больно чи вставать. Тільки не плач, поки под контролем. І як под контролем? Те, що ти оце не повториш. Це какаха, це какаха, це какаха, це какаха. Так голосно. Все, не буду голосно. Щас я покажу, на що я способен. Какаха! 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 Це какаха!
Ну, не хвилює мене оце вроді би. У варені пельмені, може, я собі знайду ще друзів. Так, зараз знайду. І у цьому домі я ще куплю гроші, я насарабатував, і куплю меблі і затащу у мою доміку. Ладно, ще піду. Надіюсь, я знайду собі друзів. А, ось. Я надіюсь, ти оце не повториш. А я вмію не тільки літати, а пригати. Ще поки що на що я. Гей, привітики. Ге, малий, я впевнений, ти оце не повториш. Подождіть, я своє ім'я ще поки що не сказав. І як тебе звуть? Робот Пилісос два. І два теж два? Да. Оце то я понімаю. Ладно, давай повтори оце. Вам не скритися, на що я способний, в цьому винуватий, я мене проти проти мене. Together, I'm in the morning, а the world,
Ему купай.
Monday, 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 Monday.
Макс, Ему купай. Максик! Нікого Ему не купає, вона не допомагає Ему.
Ось я показав, на що я способен. Хм. Стой. Що за дурниці? Що це за... Що за... А де зомбі-свін? Уже його, що ли, перепортировали чи що?
Ти зльокла мене, зльокла. Емка.
Ми зараз себе перепортируємо і узнаємо, де зомбі-свін. А прежде чем ми перепортируємося, нам треба камера. Так, друзі, зараз можна перепортуватися. Так. Ви готові? Так. Точно? Так. Хто?
Живе вона на землі, два, два, три, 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 буде, буде, ми. Стоп, ми ще перепортируємося. Если губка малюк обезьяна. Так ми вообще-то перепортируємося, а не ему купаємо. І співаємо губка губка раді штани, просто скука. Ну, вообще-то, я хочу тобі сказати. І чо? Перепортируємося, давай быстро, поки зомбі свіном ще є тут. Ладно, ось. Сейчас. Поставте лайки і підпишитесь, щоб портал заработав. Заработав. Ось, ось, ось. двадцять минут назад після порталу. А я не зрозумів. Де ви? Ну, давайте мені все рівно. Закрий рот. Вверх. А закрий фарушку. А ми полетіли. Щоб такого більше не повторялось. Скільки я трюк вивчив в школі. Мій трюк такий. Ага, ось ви й попались, малюцькі. Я, я щас вас перенесу в друге місце, поки ви у мене не будете. Не будете. Так що я тебе відвезу в холодильник. Ви, ви вийдете, якщо подумаєте на своїм поведінню. Ха-ха-ха-ха. Нам так холодно, ти не против? Ні, конечно, не против. Я против тільки, як я люблю з мотоциклом боротися з сім'єю Майнкрафтом. То зомбі свін був і Майнкрафтом. Треба срочно вибратися отсюда, поки ми не стали як льодом. Ну нам не треба вибиратися. А чому ж не треба? Тому що ось що.
Частково зруйновані багатоповерхівки. На місці працюють усі оперативні служби. Під завалами шукають людей. Ще двоє
Хто це гавкає? З вами невозможно общатися, собача морда. Ми майже замерзли. Треба знайти спосіб, як несумінно звалити її з холодильника. О, а ось і дира. Що це за дира? Це, це дира, вихід. Все, йдемо. Йдемо реально.
Є жертва від російської атаки у Володимирському районі Запоріжжя.
А хто нас знімає? Хто мене держить? Ой-ой! Ай! А це я тебе держу. О, друзі, всім привіт, підписчики. Так, раз так. Значить, я знімаю це відео, як я зловив оцю лягушку. Приємного просмотру, друзі. Ще ми повісимо його у чорну диру, друзі. І вона там здохне. А поки ми там ждемо, поки вона здохне, давай надуємо кульку. Тільки не будемо казати, що він здохне, тому що мама не дозволяє.
Що воно? Ма, я не можу, я не можу зайти в YouTube.
Ой, подождіть.
Ма, Максі, зайди мені в YouTube, я не можу. Вийшло усього. На.
Кстати, ми не будемо надувати кульку, тому що мене не включить.
А як можна знайти те, що я дивилася, як назад, останнє, що я дивилась?
Ладно. Ты о чем, Максимчик? Я тебя уничтожу. Получай, ты мертв, мертв, мертв. Ах.
Максим,
Приятного просмотру. Я буду помагати.
Макс, ще мені оце включи, бо я не можу.
Зараз.
Ходи сюди.
Вже подписчики.
Максим.
Приступаємо до роботи. Так, хто там у нас далі? Друзі, допоможіть мені, я не можу вибратися звідси. Так, наш друг, наверно, во мертв. Так, залізаємо. А, у нас тут другий, я не мертв. А, а, наконец-то. Тепер прийшло время ламати ще багатішого цього старого пса. Тобі хана. Так.
Який є одним з головних наукових центрів держави і у той же час
Ладно. Де начнем?
Галузі своєї багатошарової творчої деякий час у Польщі отримали
Так, не бійтеся, я вас спасу. Точно? Да. Так. Вах. Ну що я вас спасу? А ти ще хто такий? А ти ще хто такий? Я рука. Вас прийшов спасти світ, щоб ви не постихали. Давайте. Літайте світи. Я вас відправлю кудись. Куди? Побачите. Ха-ха! Там коробка вкусняшок. Хто і перший з'їсть одну вкусняшку, той получить приз нутеллу. А якщо победителю не обнаружен нарушитель і виграє нечесно, несправедливо, буде осуждений на льоті смерті. Ну все, починаємо. Три, два, один, поїхали. Кукула, кочі і я. Ви чого такі медленні? Це не червоне зелене світло. Ми просто граємо, хто перший з'їсть одну вкусняшку. Ладно. З вами треба поговорити. Що? Ха-ха-ха-ха. Ви у пастку попались. Так, хто йде зі мною? Я. Робот-пилісос, відправляємось інший портал. Ми будемо по тебе скучати, ми були найкращими друзями, що ти я тебе. Скучати будемо. Я теж вас сумую. Скоро побачимось. Підписуйся на канал. Ось кнопочка внизу.